Олександре, підкажіть, будь ласка, от у вас є браслети з ладанного дерева, але ж ладан — це смола.
Да, все правильно. Чомусь їх так звикли називати, що воно з ладанного дерева. Но насправді дані браслети, вони виготовляються, правильно, Альон, ти кажеш, саме з ладану. Це старовинна технологія, за якою виготовляються отакі бусинки. При низьких температурах виварюється ладан, дуже довго він виварюється, він стає твердим. Рецептуру майстер зберігає в секреті. Ці браслети виготовляються грузинськими майстрами, потім одягаються на леску, яка розтягується, вдягається хрестик православний. Їх існує три типи по кольорам і ароматам. Тобто є чорний, є червоний та є зелений. Одразу скажу, охарактеризувати аромати, ну, це просто нереально, тим більше як для мене, як для чоловіка, я цього не зможу зробити, але вони дуже пахнуть. Я тестував даний браслет, носив його декілька місяців. Він за весь цей час трошечки втратив свій відтінок, але зберіг запах. Я спеціально його не знімав, я купався в ньому, працював і на городі, і на роботі. Запах зберігається. Так що замовляйте. Є таке прислів'я: чорт ладану боїться, і оті зміючки ненужні, вони не будуть до вас підходити та звертатися, тому що це буде вашим захистом.